Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на Покровському напрямку, який Кремль планував використати для демонстрації своєї оперативної переваги. Все пішло не за сценарієм. Український контрнаступ розпочався не з фронтальної атаки, а з ретельно підготовлених точкових ударів по логістиці. Після серії потраплянь у склади з боєприпасами, ремонтні майданчики та вузли зв'язку російські частини залишилися без координації та підкріплення. Пальне закінчувалося, техніка зупинялася, зв'язок рвався, мобільні, які так мали сумнівну мотивацію, почали масово відмовлятися виходити з окопів, а деякі просто лягали обличчям у землю і піднімали руки. За ними зламалися і кадрові частини. Бійці виходили з білими шматками тканини, іноді по зоні, іноді з пораненими на ношах, вигукуючи: "Ми здалися, нас кинули". Це був не просто фронтовий розвал, це була хвиля морального краху. Із десятків джерел почали надходити однакові сигнали. В частинах почалися конфлікти з офіцерами, які вимагали стояти до кінця. В одній з рот розвідки повідомляли: мобілізовані роззброїлися. Свого часу старшого лейтенанта зв'язали його і віддали ЗСУ. В інших випадках доходило до розстрілів. Солдати втомилися вмирати з наказами, яких ніхто не пояснював. Коли у тилу не прийшло жодної відповіді на запитання про підмогу, частина підрозділів розпочала самовільно відходити в бік кордону. Інші записували звернення до російського народу, звинувачуючи командування у нараді зради. Ці відео швидко поширилися мережею. В одному з них група бійців просто перед камерою опалювала свої жетони, при цьому поливаючи білий прапор. Один із солдатів прямо заявив: "Це не війна, це розстріл нас своїми. Ми не повернемося до Росії воювати. Ми йдемо додому без зброї, без агресії, бо не хочемо вбивати". Цей ролик став вірусним. Його подивилися мільйони росіян, і саме він став спусковим гачком для протестів в Білорусі, в Білгороді та Курську. Жінки, які отримали похоронки без офіційного підтвердження, вийшли з портретами синів. До них долучилися чоловіки, шахтарі, водії, навіть працівники воєнних заводів. Їх вимоги були прості: припинити мобілізацію, повернути полки, дати відповіді. Але замість діалогу почалися затримання. В одному з міста побили двох учасниць акції. Це лише додало гніву. У Москві в цей час почалася внутрішня паніка. Сурков і кілька наближених втекли з країни. Ще кілька чиновників зникли зі зв'язку. Патрушев, бачачи масштаби втрат, ініціював засідання, на якому обговорювалися можливості введення воєнного стану у центральних регіонах, але це лише би спричинило ще більший хаос. А ось що говорять самі окупанти.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона АВ 067 865. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью.
Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь.
Мы сообщаем, что нас направляют на убой, как пушечное мясо, на укрепленные пулеметные доты противника в лобовое столкновение. Перед нами была поставлена задача выявить противника на определенных точках и, не вступая в контактный бой, отойти и сообщить командиру. Мы эту задачу выполнили. Но командиры приказали идти в лобовое столкновение на эти укрепленные пулеметные доты, где противник многократно превосходил в количестве. Нас было 4 группы, по 4 человека. Две группы перестали существовать. Мы, оставшиеся две группы в количестве 7 человек, решили, что мы не пойдем, как пушечное мясо, на убой. И такие приказы были не первый раз.
Я бы, ну, если бы хотя бы один час президентом, я бы эту войну уже прекратил. Либо хотя бы 2 часа министром обороны. Я бы тоже это все прекратил. Уже давным-давно. А вы сидите, гаситесь в кабинетах, издеваетесь над солдатами. Они и так без того обессилены. А вы еще над ними издеваетесь. Это на местах, это во всей стране так. Оно так и есть, так было и так будет. Офицеры, которые сами боятся туда идти, воевать, ссылаясь на то, что у нас есть другая работа, у нас есть другие задачи и так далее. Да вы канавты, вы чмошники. Я вам впрямую говорю всем, каждому кабинетной морде, пока вы будете сидеть, культивировать и размышлять в своих кабинетах о том, как нужно поступить, все таки будет продолжаться. Мы будем убивать наших людей, заманивать их туда деньгами. Но процентов 70 из них этих денег не получают.
Если у него оторвал руку или ногу, их с поля боя не забирают. Они говорят: идите сами до последней точки или ползите. И если ты доберешься, то ты выживешь. А если не доберешься, так и там останешься. И много людей так ползет. Кто без ног, кто без руки, кто в боку осколок. А так много людей лежит. Их никто не забирает, гниет. И с оторванными головами, и половины, ну все я
Українські командири, отримавши підтвердження про розвал позицій ворога, вирішили діяти не через наступ, а через витримку. Артилерія працювала точково. Всі полонені, понад 400 за 3 доби, пройшли фільтрацію і дали свідчення про накази командирів не рятувати поранених і не приймати здачі. Частини бійців відкрито заявили, що не повернуться в РФ, навіть якщо їх обмінюють. Підрозділи ЗСУ, які тримали фланги, передали інформацію. Ворожі роти або знищені, або розбіглися, або капітулювали. Це був не просто крах наступу, це був колапс самої артилерійської системи РФ у цьому секторі. Що ж, Покровський напрямок став не лише військовою поразкою для РФ, а моральним розпадом системи примусу. Армія, побудована на страху, втратила опору. Солдати не хочуть вмирати, не вірять у перемогу і бояться власного командування більше, ніж ЗСУ.
Кожне нове відео з білими прапорами сильніше за бомбу. Росіяни програють не лише на полі бою, вони програють у головах своїх же солдатів. Після часткової здачі на Покровському напрямку до рук ЗСУ потрапили унікальні документи, внутрішні рапорти, радіограми і планшети з маршрутами евакуації, які так і не були реалізовані. З цих матеріалів стало очевидно, що командири знали про провали ще до початку активної фази боїв. Однак накази з вищого штабу вимагали утримувати позиції до останнього. А ті, хто ініціював відхід, потрапляли під загрозу трибуналу. Один із полонених офіцерів зізнався, що двох командирів роти розстріляли свої ж за спробу організувати втечу. Це лише посилило хаос. На місцях працюють підрозділи військової контррозвідки ЗСУ. Вони збирають свідчення, фіксують стан позицій, які щойно були під контролем противника. Більшість опорних пунктів нагадують покинуті будівництво, розгромлені з покинутими речами, їжею, особистими речами. Багато позицій були залишені поспіхом. Навіть сейфи з картинами і наказами виявлялися незамкненими. Це свідчить про панічну втечу, а не організоване відведення. Українські сили продовжують контролювати ситуацію і готують фіксувати не лише військову перемогу, але й юридично на основі свідчень тих, хто здався. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.